Турбота про сильних людей з важкою долею завжди було першочерговим завданням Кременчуцького міського товариства людей з інвалідністю. І вони завжди виконували свою роботу напрочуд якісно. Сьогодні, з нагоди тридцятиріччя діяльності товариства, у міській художній галереї відбувся святковий захід, на якому присутні згадали історію створення товариства, його роботу та тих, хто знайшов у дружньому колі свій другий дім.
Ви бачили ті очі дітей наших, е, які приходять, як вони стремляться, як вони обнімаються, як вони радіють нашим заходам. У нас практично кожного тижня проходить якийсь захід. Це велика справа, я розумію, і тут є люди, які тридцять років цим займались. Я тільки чотирнадцятого січня був одноголосно обраним. Я навіть не очікував, які долі переді мною будуть пропливати, якими людьми я буду знатися.
Незабаром товариство планує змінити назву, аби позбутися від старих наративів.
Ми будемо найближчим часом змінювати назву, тому що е, ми хотіли б, щоб називалась е, «Людей з інвалідністю» або краще людей, е, світлих людей, чи якось так. Інвалід іноді це вирок. Але ми в нашій організації намагаємося зробити так, щоб люди відчували і турботу, відчували і радість. Тому ми свій офіс назвали тепер «Оселя добра і радості».
Робота міського товариства людей з інвалідністю колосальна. Їхня активна робота, постійні розвиваючі та культурні заходи позитивно впливають на людей з вадами. Більше того, «Оселя добра і радості» вважається однією з найкращих організацій в області та навіть в країні.
Кременчуцька організація, вона завжди була прикладом у питанні творчої реабілітації людей з інвалідністю. І будучи он в Одесі, я, мабуть, і Одеса не може такого представити зараз, як представляєте ви. Це я вам без, без зайвих лестощів кажу, а з великою гордістю, тому що відчуваю, що ми е, вже потихеньку стаємо законодавцями мод в Україні.
На урочистому заході представили виставку творчих робіт, що були створені членами товариства. Жанет Симонян розповіла про своє захоплення та роботи, які сьогодні продемонструвала загалу.
Ездила раньше, возила людей с инвалидностью на фестивали, там они свои творчество показывали. Я решила тоже чем-то заняться. Я играю на пианино, а потом решила делать картины. И начала возить их на фестивали разные, и в Германию, и даже мастер-класс показывала. Мне это моя жизнь, мне очень нравится.
«Оселя добра і радості» завжди піклується про своїх підопічних та шукає різні способи, як розрадити дітей та подарувати їм щастя. В цьому їм допомагають друзі.
У нас ребята всякие разными заболеваниями, некоторые на колясках, некоторые просто ходячие, пенсионеры, детки. Мы для них стараемся устраивать праздники, ищем волонтеров, помогают нам подарки для них покупать. Такое. Сколько можем, помогаем всем.
Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.